Зимові головні убори, на які можна замінити шапку біні, від якої, я впевнена, більшість з вас вже трошечки втомились. І перше – це кепка. Ніякий інший головний убор так не збирає і не довершує образ, як це робить кепка. На зиму обирайте кепки з теплих матеріалів, з вовни, з кашеміру, зі штучної шкіри, з матеріалу теді, зі штучного хутра тощо. Так, вухам буде холодно, але на цей випадок можна накинути поверх кепки капюшон від худі або від куртки. Тут вже точно ніщо не замерзне, ані вуха, ані шия. Проте є нюанс. За рахунок того, що балаклава повністю прикриває нашу голову, об'єм, який навколо нашої голови створює волосся, втрачається. Дівчатам, які взагалі звикли носити дуже об'ємну зачіску, може здаватися, що вони нібито лисі. Тут у мене є дві поради. Перша. Залишайте відкритими декілька прядей волосся біля обличчя. Або обирайте балаклави з більш товстого матеріалу, можливо, з вовни, яка трошечки пушиться, щоб знову ж таки візуально трошки додати голові об'єму. І перед тим, як розповісти про ще два актуальні зимові головні убори, нагадую, що мене звати Аліна, я стилістка, і на моєму ютуб-каналі я намагаюся максимально короткий, як за мірками ютуба, час надати вам максимум стильної користі. Третій головний убор, який також є актуальним, який також додасть вашому зимовому образу завершеності і допоможе вашому образу виглядати стильно, це панама. Вони, звичайно, не такі теплі, як балаклави, проте тепліші за кепки. Зараз їх теж можна знайти з будь-яких теплих матеріалів. Обирайте на ваш розсуд. І четвертий головний убор, про який я хочу розповісти, це капелюх-авіатор. Тут все окей з теплотою, буде дуже тепло.
І також ані сколічки не втрачається об'єм навколо голови. Єдине що, якщо дозволяє погода, то не варто зав'язувати оці вушка, а просто носити їх прямо. Але знову ж таки, якщо дуже холодно, то, звичайно, не треба нехтувати ними, зав'яжіть і вам буде максимально тепло. Поділіться, будь ласка, в коментарях, якому з цих головних уборів взимку ви віддаєте перевагу. Я, наприклад, нещодавно приміряла балаклаву і тепер чекаю, коли вона буде зі знижкою. Бажаю вам теплої і затишної зими, а нашій країні перемоги. А також закликаю вас долучитися до збору від жіночого фонду «VETERENKA», який наразі збирає і постійно відправляє на фронт нашим захисницям теплі речі. Посилання в описі до цього відео. Пока!